Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі». З вами Ганна Варава. Китай, як повідомляють, зламав мережі Verizon та A T and T, чим загрожує великий витік інформації. Двоє громадян Китаю загинули внаслідок вибуху у Пакистані. Група бойовиків заявила, що їхньою метою були китайці. Фільм, який показали у штаті Делавер, проливає світло на примусове вирізання органів у Китаї. Пацієнт здивований швидкими термінами підбору органів у К Н Р.
So many people
Так багато людей тут померло, чекаючи на органи.
pass away waiting for organs.
Уперше війська берегової охорони Китаю і Росії спільно патрулюють Арктику. Які їхні плани на Північний Льодовитий океан? Китайські хакери зламали телекомунікаційні системи трьох великих провайдерів A T and T, Verizon та Lumen. Про це повідомляють Wall Street Journal та Washington Post, посилаючись на неназваних чиновників.
N T D reached out to the three companies.
A T and T відмовилася давати коментар щодо статті у Washington Post, інші компанії не відповіли до початку ефіру.
A T and T gave no comment on the Washington Post article. The others did not reply before airtime.
За словами чиновників, хакери проникли до їхніх систем кілька місяців тому, які справжні масштаби злочину ще з'ясовують.
Officials said there could be more victims as the hackers first got into the systems months ago. Authorities are investigating the case to figure out the choice to work with federal authorities for lawful wiretapping requests.
Федеральна влада використовує системи цих компаній для законних прослуховувань. Колишній співробітник американської розвідки сказав газеті «Вашингтон Пост», що якщо Китай отримає цю інформацію, це може стати серйозною перешкодою для С Ш А у збиранні розвідданих.
A former U S intelligence official told the Washington Post that if China gets a hold of the information, it could prove a major setback for U S efforts to collect Chinese intelligence, saying, quote, it enables them to understand exactly who the U S government is interested in and to either undermine the government's intelligence collection efforts or to feed the United States disinformation.
За його словами, це дасть змогу Китаю зрозуміти, ким саме цікавиться уряд С Ш А, а також підірвати зусилля зі збору розвідданих. Це також дасть змогу передавати С Ш А дезінформацію. Поки що не зрозуміло, чи отримали китайські хакери доступ до цієї інформації.
It's unclear if Chinese hackers have access to the information.
У квітні Еф Бе Ер попередило, що тим вдалося зламати найважливіші об'єкти інфраструктури С Ш А від телекомунікацій до водоочисних споруд.
The F B I warned this April that Chinese hackers have managed to breach critical U S infrastructure, from telecommunications to water treatment facilities.
We found persistent P R C access to our critical telecommunications, energy, water, and other infrastructure sectors.
Ми виявили, що К Н Р мала постійний доступ до наших критично важливих секторів інфраструктури, телекомунікацій, енергетики, водопостачання та інших.
All of this with the goal of giving the Chinese government the ability to wait for just the right moment to deal a devastating blow.
Усе це влада Китаю робила, щоб дочекатися слушного моменту і завдати нищівного удару.
Ці хакери пов'язані з китайською армією.
These hackers are tied to the Chinese army.
Торік у серпні вони зламали сервери чотирьох американських інтернет-компаній.
In August, they compromised four U S internet companies. The victims' names were not made public.
Пекін десятиліттями викрадає інформацію С Ш А за допомогою кібератак.
Beijing has been lifting information from the U S with background information on over twenty million Americans, financial records on a hundred fifty million Americans.
Китайські хакери викрали особисті дані понад двадцяти мільйонів американців, а також фінансову інформацію ста п'ятдесяти мільйонів жителів С Ш А.
In two thousand six, a bureau under the U S Commerce Department had to throw away all of their computers following cyber attacks from China.
У дві тисячі шостому році бюро при Міністерстві торгівлі довелося позбутися всіх своїх комп'ютерів після кібератаки з Китаю.
Двоє громадян Китаю загинули в Пакистані внаслідок теракту. Організація, яка взяла на себе відповідальність, заявила, що ці китайці були її метою. Інцидент стався на тлі прагнення Компартії Китаю розширити свій вплив в Азії. Двоє громадян Китаю загинули внаслідок вибуху, який пролунав у неділю ввечері поряд з міжнародним аеропортом у південному пакистанському місті Карачі.
Two Chinese nationals were killed in an explosion near the international airport of the southern Pakistani city of Karachi on Sunday night. That's according to the Chinese embassy in Pakistan in what it called a terrorist attack.
Китайське посольство у Пакистані назвало це терористичною атакою.
In a statement emailed to journalists, the Baloch Liberation Army claimed responsibility for the explosion, stating it was aimed at a convoy of Chinese engineers using a vehicle-borne improvised explosive device.
У повідомленні для медіа відповідальність за вибух взяла на себе визвольна армія Белуджистану, заявивши, що її метою були китайські інженери. Угруповання встановило саморобний вибуховий пристрій на автомобілі.
Karachi police did not immediately respond to requests for comment.
Заступник головного інспектора поліції Асфар Махисар повідомив таке.
Inspector General of Police Azfar Mahesar gave this update late Sunday.
За попередньою інформацією, спалахнула автоцистерна, вогонь перекинувся на кілька інших автомобілів.
According to initial information, an oil tanker caught fire, which spread to several other vehicles, causing collateral damage.
Ми з'ясовуємо, чи був це теракт.
We're determining if there was an element of terrorism involved, which we cannot rule out at the moment.
Цієї версії ми не відкидаємо.
Pakistan broadcaster Geo News reported at least ten others were injured in the blast.
Пакистанська телекомпанія Geo News повідомила, що щонайменше десять людей було поранено внаслідок вибуху.
The Chinese embassy condemned the attack, expressing condolences to the victims and their families.
Посольство Китаю засудило напад та висловило співчуття жертвам та їхнім родинам.
The B L A, seeking independence for Balochistan, has a history of targeting Chinese interests.
Угруповання, яке бореться за незалежність Белуджистану, давно протистоїть інтересам Пекіна в регіоні.
The group accusing Beijing of aiding in the exploitation of the region.
Останніми роками такі інциденти відбувалися неодноразово. У березні терорист-смертник убив п'ятьох китайських інженерів, які працювали над проєктом гідроелектростанції у Пакистані. Пакистан – провідна країна китайської ініціативи «Один пояс, один шлях», яку США та західні союзники називають дипломатією боргової пастки. З її допомогою Китай привласнює інфраструктурні об'єкти країн, які не можуть виплатити йому борги за кредитами. Насильницьке вирізання органів у Китаї – одне з найжахливіших порушень прав людини нашого часу. Новий фільм під назвою «Державні органи» викриває ці злочини. На показі в Делавері багато глядачів були шоковані. Подробиці в Аріана Паздера.
Doctors Against Forced Organ Harvesting and the Delaware Medical Freedom Alliance organized a screening of state organs.
Показ фільму «Державні органи» відбувся за участю організації «Лікарі проти насильницького вирізання органів» та Альянсу медичної свободи штату Делавер.
The movie exposes forced organ harvesting in China.
It's an atrocity.
Це звірство, це справді так.
It, it truly is, to my mind.
The screening also featured a panel discussion with experts and Cheng Pei-ming.
Після показу відбулася панельна дискусія з експертами та Ченом Пейміном. Він перша відома людина, яка вижила після насильницького вирізання органів.
He's the first known survivor of forced organ harvesting. Cheng described his ordeal in graphic detail, recounting the pain he endured, as well as his miraculous escape.
Чен в деталях розповів про пережите, розповівши про біль, який переніс, і про свій порятунок. Він сказав: «Мільйони людей досі страждають.
He added, quote, "Millions are still suffering.
Я виступаю тут не лише від свого імені, а й від імені всіх жертв, яких змусили замовкнути».
I stand here today not just for myself, but for all the victims who cannot speak."
На показі був пацієнт зі штату Делавер, якому пересадили серце.
A heart transplant recipient from Delaware also attended the screening, saying he was shocked to find out that people can get new organs in China within weeks.
Він був приголомшений, що в Китаї орган можуть підібрати за кілька тижнів.
Because so many people here
Так багато людей тут померло, чекаючи на органи.
pass away waiting for organs.
Президент Альянсу медичної свободи штату Делавер назвав дії К П К злочинним порушенням прав людини. На його думку, люди мають активно цьому протистояти.
You know, a lot of people in America are apathetic to what happens here, and they say, well, there's nothing we can do about it.
Багато людей в Америці байдужі до того, що відбувається навіть у нас, говорячи, ми нічого не можемо з цим зробити.
So something happens ten thousand miles away, they're even more apathetic because they don't know what they can do about it.
А те, що відбувається за шістнадцять тисяч кілометрів від нас, їх цікавить ще менше. Вони не знають, як це змінити. За його словами, найменше, що можна зробити, це висловитися проти зла, де б воно не відбувалося.
Росія і Китай дедалі частіше діють разом прямо під носом у США. Недавно американська берегова охорона зафіксувала чотири китайські та російські патрульні судна в Беринговому морі між Аляскою та Росією. Минулого тижня Китай уперше визнав, що його берегова охорона проводить спільне патрулювання у Північному Льодовитому океані зі своїми російськими колегами.
Last Wednesday, China admitted for the first time that its Coast Guard troops have conducted joint patrols in the Arctic Sea with their Russian counterparts. Beijing added that Chinese troops have been patrolling in the northern Pacific Ocean since late September.
Китайські війська патрулюють північну частину моря з кінця вересня. Повідомлення з'явилося через день після того, як Пентагон попередив про амбіції Пекіна і Москви в цьому регіоні.
The Chinese report came one day after the Pentagon warned about Beijing and Moscow's increasing interest in the region. The Bering Sea sits at a crossroads between Russia, the U S state of Alaska, the Arctic Ocean, and the northern Pacific Ocean.
Берингове море розташоване між Росією, американським штатом Аляска, Північним Льодовитим океаном та північною частиною Тихого океану.
It's becoming increasingly important for strategic fronts like the economy and defense.
Воно стає дедалі важливішим для таких стратегічних напрямів, як економіка та оборона.
Here's why. More sea routes have become accessible as the icebergs in the Arctic melt.
У міру танення айсбергів в Арктиці відкриваються нові морські шляхи.
And China is seeking to hop on the trend, mainly to gain alternative pathways if the U S alliance were to block its major trade routes in the Indo-Pacific.
Китай прагне скористатися цим, щоб дістати доступ до альтернативних морських шляхів, якщо Альянс США заблокує основні торгові маршрути в Індо-Тихоокеанському регіоні.
What's more, the Arctic's rich resources make it even more appealing to China.
А багаті ресурси роблять Арктику ще привабливішою для Пекіна.
To access the Arctic, China must work with Russia, which controls the longest coast in the Arctic.
Щоб дістати до неї доступ, Китаю треба співпрацювати з Росією, яка контролює найдовшу частину арктичного узбережжя.
Western sanctions on Russia after invading Ukraine have pushed Moscow and Beijing closer than ever.
Західні санкції проти Росії після її вторгнення в Україну підштовхнули Москву та Пекін до більш тісної співпраці.
China has already invested heavily in Russian oil and natural gas projects in the Arctic.
Китай також вклав значні кошти в російські нафтові та газові проєкти в Арктиці.
What's even more concerning, experts predict Moscow would likely fire nuclear-powered missiles from Russia over the Arctic in a potential conflict.
Що ще тривожніше, експерти прогнозують, що в разі потенційного конфлікту Москва найімовірніше запустить ракети з ядерними боєголовками саме через Арктику, оскільки США не мають можливості стримувати удари в цьому регіоні.
Missiles from Russia over the Arctic in a potential conflict, as the U S ability to deter strikes in the region is lacking.